Сівалка від компанії Avalon. Привод маркерів на один рычаг. Маркера складаються один в один. Це дуже хорошо. Що не так, як прикручується так до труби. В транспортних зложив один в один і поїхав. Це дуже хорошо. Так, сівалка вже, повторюсь, відсіяла майже п'ятдесят гектарів. Настраюється все дуже легко. Саме головне виставити горизонт сівалки, наклон. Оцей, оцей наклон виставити. А потім відталкуєтеся вже від глибини. Глибина виставляється оцим винтом. Независимості, як там трактор, все настраюється банка, щоб вона не глибоко сіяла на ту глибину, яка вам потрібна. Е, у мене метки набиті тут. Чого? Отут п'ять сантиметрів я відступив і набив. Просто, щоб як шкала бачить кожну банку, наскільки виставлять. Все. Більше тут ролі ніякої воно не предназначено виповняти. Просто, щоб як лінійка вам виставить кожну банку. Підрегулювати, щоб ви бачили, наскільки ви видвинули хода цей, ну, глибину самого колеса. Все. Центральний винт ви на тракторі ви виставляєте один раз. Ви виставили і все. Більше ви його не трогаєте. Якщо ви її перевернете сильно назад, вона сіяти то буде, все. Но у вас не буде удобрення тоді доставати на ту глибину, яка вам також потрібна. Це також треба враховувати. А так, я ж кажу, привод тут на два контура, це дуже хорошо. Щитки виповняють оці свою роль дуже хорошо. Не набивається, не спадає, ніде нічого. Мазать практично тут немає нічого. Все скрізь подшипники закриті, ці мажуться раз у сезон і то чуть-чуть, бо тоді воно починає лізти туди внутрь або на наружу, то воно там лишнє буде, якщо ви туди кожен день будете пхати, воно там не потрібно. Тут у мене також мажеться, тут також мажеться все. Ну, теж раз в сезон, більше там нічого не потрібно. Тут на колесах також раз у сезон і все. Ну і все, більше тут немає нічого такого. Я ж кажу, по настройкам оцим. Ну ось очки, всі ось підписані зв'язочки, зуби, все тут підписане. Все, вам оці дві тільки потрібно. На оці не дивимося, вони не потрібні оці. Виставляємо тільки оцю і оцю. І все. тридцять ось очки на тридцять це отвори. Ось очки це все наскільки у вас. І тоді ж дивитесь, виставляєте ось очки висів, який вам потрібно. І підбираєте, виходить, зв'язочки теж, які вам потрібно, які переставити. Все, більше, більше тут немає нічого.
По удобренням теж, тут теж, ну, відкривати, показувати. Кожен виставляє під себе. Зараз стоїть десь кілограм від сорока до п'ятдесяти карбаміда. Таблиця не сходиться, таблицю підбирав, підгадували, поки зійшлось на той вес, який потрібно. Зразу поставили по таблиці, сіяло тридцять кілограм карбаміда. Це при тому, що по таблиці було п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім по таблиці стояло, то воно зовсім все не сходилось. Потім поставили на шістдесят п'ять, аж тоді почало десь від сорока до п'ятдесяти кілограмів воно сипати. Якщо сіять амофосу, те все сложні добрива, то десь треба вже гадати сто тридцять сім — сто п'ятдесят один, то це десь буде до ста кілограм, десь вісімдесят, сімдесят, вісімдесят, отак. Може навіть дев'яносто, ну, в зависимості від якої фракції добриво. Фракція. Більше тут нічого немає. Обов'язково, коли в роботі скидаємо за цього крючка з транспортного, вона так сіяти не буде. Ну і все. Колеса тут нічого не регулюєте, не регулюється, нема ні винтів, ніяких, нічого, воно все, секція плаваюча, воно й не потрібно. Дуже хорошо, коли вони внутрі стоять, а не понаружі. Ну все, все, що міг, все розказав. Більше нема чого розказувати по ній. Чіпляєте і сієте. Я задоволений. Нормально сіє, все хорошо. Все. Всім пока.